Привіт, з вами Вибір Авто. Сьогодні чудова погода, чудовий настрій. Сьогодні завітали ми на наше міське озеро. І сьогоднішній наш гість – чудовий автомобіль під назвою Opel Vivaro. З дві тисячі п'ятого року найпотужніші моделі пропонуються виконання спортів зі спортивними дисками коліс, спортивним кермовим колесом, сидіннями і шинами. У набір стандартного обладнання входять гідропідсилювач рульового управління, А Б С, дві передні подушки безпеки, радіоприймач. У дві тисячі шостому році Vauxhall Vivaro отримав нагороду «Мінівен року» у Великобританії, а у дві тисячі десятому році автомобіль обзавівся електричною, здатний проїхати без підзарядки дев'яносто сім кілометрів, і гібридною чотириста кілометрів версіями. У дві тисячі шостому році Opel Vivaro отримав фейсліфтинг. Оновлену модель ми можемо впізнати за збільшеними фарами, новим бампером і решіткою радіатора. І от вона у нас хромована, що додає більше таки якогось вигляду і чимось нагадує решітку радіатора Vectra. Так, кузов отримав також двосторонню оцинковку, тому ми можемо не боятися за іржу. І в принципі досить таки стильний сучасний вигляд. Як бачимо, що ось тут у нас таке випуклість трішки, і за це їх прозвали головастики. На Opel Vivaro спереду застосовується незалежна підвіска типу Макферсон, ззаді у нас залежна з тягою Панаму. Підвіска комфортна, м'яка, але потрібно пам'ятати, що вона не любить ґрунтової дороги. І при заміні втулок переднього амортизатора потрібно пам'ятати, що вони йдуть разом зі стабілізатором і коштує це близько сімсот гривень. Гальма на всіх колесах дискові дуже беручкі, але при покупці машини обов'язково потрібно перевірити роботу антиблокувальної системи гальм, попередньо розігнавши в тихому місці і вичавивши педаль до відмови в підлогу. В зимовий час на слизькій дорозі А Б С дуже знадобиться. Заглянемо під капот, подивимося, який у нас стоїть агрегат.
Рядна четвірка об'ємом два літра і потужністю сто п'ятнадцять кінських сил при трьох з половиною тисячах обертів. Досить таки непоганий жвавий двигун. Це вже нові двигуни, тому після фейсліфтингу вони отримали нову начинку. І вже пропали, зникли двигуни об'ємом одна ціла дев'ять десятих літра. Тяговиті і відносно економічні двигуни. Середній розхід приблизно вісім літрів на сто кілометрів, але дуже вразливі до якості пального, і форсунки служать близько сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч кілометрів. І коштують вони також чимало, близько дві тисячі гривень за штуку. Все, тепер давайте перейдемо до огляду салону. Можливо, що не всі замітили, що в нас двері з двох сторін і в нас довга версія. Вона по вигляду краще, тому що коротка версія схожа на якогось обрізану, тобто як недороблена. Тому, звісно, що по вигляду кращий лонг. Але по практичності, то ним не завжди зручно. І автомобіль сам по собі широкий, а плюс лонг, тому потрібно вже якесь певне мастерство. Переходимо до огляду салону. Починаємо вже як традиція з задньої частини. Двері. Також хотілося сказати, от, хтось каже, що двері це гірше, тому що як ляда, то вона не гримить, нічого. Але проте, як, наприклад, в гаражі небагато місця, ти відкриваєш двері і ти ще можеш щось дістати, проте ляду ти вже не відкриєш. Переходимо до огляду. Обшитий автомобіль, два ряда сидінь назаді, потужний сабвуфер. Бачите, що все ж місце ще залишається, а якби в нас була коротка версія, то місця вже практично не було. Відкрили задню частину, закриваємо, закриваємо двері. І оскільки в нас двері з двох сторін, то я вже не знаю, з якої заходити. Давайте зайдемо з лівої, оскільки ми завжди заходимо справа. Дуже зручно, коли дві дверки відсуваються, два ряди сидінь. Досить таки класно ви, ну, має вигляд таке під шкіру. І от покажи, що дерев'яні вставки, все воно дуже пасує. Шторки. І давайте посидимо на сидіннях.
М'які комфортні сидіння. Оскільки є ще такі подушки, вони тримають тобі спину. Так, зручно. Прям зручно. І що, давайте ще зайдемо на задній ряд. Ось у нас опускається сидіння і проходимо на задній ряд. Теж не менш комфортно, ніж напереді. Чудова обробка і дуже пасують ці дерев'яні вставки. У версіях оригінального пасажиру в нас стоять два сидіння спереду, вони крутяться, тут у нас столик є. Таке, до речі, ви можете подивитись відео про Віто, там саме такий салон. Освітлення. І от задня частина. Все досить таки класно зроблено. Вікна оглядові, все чудово. Але все ж деякі є поскрипування, можливо, навіть від сидінь, можливо, ще десь є деякий зайвий звук, що є дуже неприємним. Але все ж, взагалі, по вигляду салон чудовий. Так, перейшли вже до водійського сидіння, до передньої частини. Нас оточує пластик, який є не дуже дорогим, проте, не знаю, на більше і не очікували. Шестиступінчата механіка, три сидіння. Також зручні сидіння, досить таки з оцими подушками. Немає проте кондиціонера, але є така магнітола, вже доставляли самі. Звісно, що регулювання керма, регулювання сидінь, як і в висоту, так і в довжину. Ось такий. Ага, до речі, ще є електросклопідіймачі і управління зеркалами. Після рестайлінгу в дві тисячі шостому році в гамі коробок з'явилася шестиступінчата роботизована TechShift, яка не тільки полегшує управління, а й допомагає економити. По завіреннях фірми до шести відсотків палива. Проте на українському ринку робота знайти важко, що може западати педаль зчеплення. У цьому випадку привід зчеплення потрібно прокачати і використовуючи якісну рідину, а не якусь дешеву. Швидко забиваються і паливні фільтри. За регламентом їх необхідно міняти кожні тридцять тисяч кілометрів, проте реально кожні десять тисяч кілометрів. Особливо це актуально, актуально в зимовий період, коли в паливо дизельне потрапляє вода. І вчасно очистити фільтр проблематично, так як корпус його не прозорий, тому багато власників Vivaro ставлять ще й сепаратор. Коштує він від сімсот п'ятдесяти до тисячі п'ятисот гривень. Що, давайте проїдемося?
У нас дуже спекотна погода, але ми все одно знімаємо. Так, їдемо, от бачимо зараз по асфальту. У нас прекрасна шумоізоляція. Давайте зараз подивимося, який розгін. Їдемо от вже вісімдесят. Добре, все ж автомобіль розганяється. Максималка автомобіля становить сто шістдесят кілометрів за годину. Розхід по шосе в нього всього-навсього сім літрів, змиш-, змішаний вісім, а по місту десять літрів. Дворі валить дощ, тому висновок знімаємо в автомобілі. І можемо сказати, що хороший автомобіль за своїми показниками і хороші двигуни, хороші кузова. Якщо ми можемо порівняти кузова Віто і даний автомобіль, що Віто згниють дуже короткий час, то тут будуть служити довго і довго. Головне, щоб не було механічних пошкоджень. Ну і порівняно, що в сервісі серед конкурентів досить таки недорогий автомобіль. А я нагадую, що з вами був Віктор Ковальчук і програма «Вибір Авто».